До доповіді запрошуємо професора кафедри геодезії, проректора Національного технічного університету Дніпровська політехніка Миколу Трегуба. Онлайн.
Так, шановні колеги, чути, видно, все добре?
Чути, видно.
А, супер, супер, дуже дякую. Щирі, щирі вітання з Дніпра. Всупереч всім нашим сьогоднішнім там ранковим проблемам е, вдалося долучитися. Дякуємо за запрошення. Чудово, що такі заходи в е, університеті відбуваються з чудовою такою ритмічністю, і ми е, зі свого боку щиро радіємо, що маємо можливість презентувати ті напрацювання, які вже носять певну таку історичну складову, тому що на минулому, відповідні на минулому заході геопростору, то презентувалася подібна тематика, але це є вже далі продовженням цієї історії, і сподіваємося, так буде і надалі. Сподіваюсь, що видно те, що презентую екран, так? Все нормально?
Видно, так.
Отже, переходимо безпосередньо до доповіді. Сподіваюсь бути максимально лаконічним і переходимо до е, тематики інформаційне забезпечення використання земель промисловості територіальних громад. Ми не домовлялися, але принципово пан е, Андрій Мартин е,
Пан Микола, вибачте, ввімкніть еф п'ять, натисніть.
еф п'ять, ви думаєте, краще так буде?
Думаємо.
Давайте спробуємо еф п'ять так еф п'ять. Так краще?
Так.
Стало краще, чудово. Е, до чого я? До того, що минулий доповідач, пан Андрій Мартин, якраз е, цікаву тему порушив питання встановлення е, меж зон дії обмежень, да? І е, цьому якраз е, дещо і присвячується відповідна презентація, тому що е, у зв'язку із розвитком земель промисловості ми е, бачимо важливу складову, яка, якої зараз не вистачає, яка постійно наповнюється, але необхідно дещо структурувати і уточнити е, відповідний рух. Це саме е, зони дії обмеження, які виникають саме із розвитком земель промисловості в територіальних громадах. Територіальні громади, вони зараз відповідальні за збір і наповнення відповідних баз даних, і ми маємо чітко усвідомлювати, на підставі чого і, і на що потрібно спиратися територіальним громадам для того, щоб мати відповідну інформацію, яка, яка би мала і юридичний статус, і відповідала фактичному використанню тих чи інших земель. Сподіваюся, далі також видно. А, все чудово, я бачу екран і видно, що пере, перемикаються слайди. Отже, деякі складові, які повністю відповідають закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Не буду їх перечитувати всі, синім визначено важливі складові, які мають відношення до складових земель промисловості. Звичайно, для того, щоб ми з одного боку витримували баланс прав власників, користувачів земельних ділянок промисловості, з іншого суміжних користувачів і власників земельних ділянок, ми маємо знати достеменно ту чи іншу інформацію, які формують базові геопросторові дані відповідно до того закону, про який ми з вами говоримо. Звичайно, вони, ці базові геопросторові дані, не можуть з'явитися просто так в територіальних громадах і не можуть бути е, ні звідки з одного боку, з іншого боку, ми маємо для себе усвідомлювати, яким чином і на що спиратися під час реєстрації е, і під час формування загалом обмежень у використанні земель, які продукуються за рахунок використання е, об'єктів промислового призначення як режимоутворюючих об'єктів безпосередньо і е, земельних ділянок, які, на яких базуються саме ці режимоутворюючі об'єкти. Е, На наступному слайді е, є певні, е, систематизована певна інформація, пов'язана із можливостями, які є на сьогодні. А на сьогодні у нас є постанова Кабінету міністрів про порядок ведення державного земельного кадастру і, відповідно, додатки сорок чотири і додаток сорок три, відповідно до яких окремо є вимоги щодо інформаційного забезпечення формування обмежень при використанні земель і інформаційного забезпечення режимоутворюючих об'єктів, які знаходяться, і е, промислові об'єкти є, саме відносяться до, до тих складових режимоутворюючих об'єктів, про які ми зараз з вами говоримо. Е, Цікава інформація в табличці про е, обмеження використання земель. Ви бачите, що е, ті елементи, які мають бути обов'язковими, ті елементи, які рекомендуються до відповідно до внесення інформації до Державного земельного кадастру, і ті, які визначаються за наявності. Спеціально подано в такому вигляді для того, щоб спростити, спростити розуміння цієї інформації, але у будь-якому випадку ми бачимо, що обов'язковими є номер територіальної зони, номер, код, вид і порядковий номер об'єктів, відповідний, місце розташування земельної ділянки, складові площі обмеження використання земель, інформацію про виконавця і перелік тих документів, тієї документації землеустрою, яка є основою для формування такого обмеження використання земель. Інша складова, яка пов'язана з режимоутворюючим об'єктом, ви бачите, тут є описова складова, яка характеризується і номером, місцем розташування, обов'язково площею режимоутворюючого об'єкту, і ота метрична інформація або ті геопросторові дані, які є основою, які є підставою для подальшої, подальшого здійснення державної реєстрації відповідно. Що не так, на перший погляд? На перший погляд, ніби все чудово, але е, є певні складові, які потребують уточнення. Які саме? Перше, звичайно, викликає певне навіть занепокоєння е, такий термін, як за наявності. Тобто, е, звичайно, на попередньому слайді вся інформація, вона є фактично такою, що є важливою для розвитку земель, земель промисловості і земель територіальних громад в цілому. І тому питання щодо за наявності внесення до державного земельного кадастру, воно є достатньо суперечливим, необхідно, скоріше за все, проводити певну додаткову аргументацію, як на рівні територіальної громади зрозуміти, коли все чудово, а коли така інформація вона не є важливою. Звичайно, є інша складова, відсутня інформація щодо співвіднесення режимоутворюючого об'єкту та зони дії обмеження навколо нього. Це є вкрай важливим, тому що ми знаємо з вами, що під час зміни напрямів діяльності промислових об'єктів у нас змінюються зони дії обмеження, і це має бути також певним чином фіксуватися, і певним чином такі зміни мають обліковуватися, і територіальна громада має обов'язково знати про це. Це є важливою складовою. Серед просторової інформації відсутня інформація щодо систем координат, безпосередньо координат, опису точок і ліній, які визначають сам полігон обмеження, тобто у структурі відповідних, відповідних додатків до постанови Кабінету міністрів ця інформація загалом відсутня, хоча ця інформація є важливою для загального усвідомлення відповідної діяльності. Звичайно, назва обмеження та заборонені види діяльності, які не є обов'язковими відповідно до е, додатку сорок три, вони мають е, бути обов'язковими і, звичайно, на наш погляд, вони є важливими. Це є системна складова, яка має бути чітко врегульована. Загалом, аналізуючи підходи до інформаційного забезпечення земель промисловості територіальних громад, можна, можна сформулювати такі питання, які потребують подальшого вирішення і які є проблемними, які є, містять неоднозначності. Ми маємо для себе усвідомлювати, які ресурси реально і доцільно використовувати як основні, тому що, <clears throat> звичайно, на сьогодні нормативно-правовими актами України Вичерпно і чітко визначено, звідки брати територіальній громаді інформацію про різні об'єкти і про обмеження використання земель, зокрема. Але е, дуже часто на рівні територіальних громад така вихідна інформація є або недоступною, або є спотвореною. Все ж таки, е, у кожному конкретному випадку ми маємо для себе розуміти, що є основним. Звичайно, важливо сформувати єдині підходи до вимог щодо інформаційного забезпечення використання земель промисловості, і е, для цього необхідно е, знову ж таки привести у відповідність до змінених чинних нормативно-правових актів і обов'язково врахувати вимоги закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Звичайно, має, ми маємо уточнити напрями дії щодо інформаційного і технічного супроводу прийняття рішень. Це про те, що я говорив попередньо, це що робити, коли змінився напрям діяльності підприємства, що робити, коли межі, межі зон дії обмежень зменшилися, це добре. Якщо вони збільшилися, якщо у нас з'явилася відповідна необхідність до, до їх збільшення і коригувати чинну складову діяльності суміжних власників і користувачів земельних ділянок. Що робити в цьому випадку? Це мають бути чіткі, зрозумілі, прозорі механізми, як далі і хто за це відповідає, і про відповідальність за якість вихідних даних, і про відповідальність за якість за подальшу діяльність ми маємо про це говорити також. Звичайно, ці складові вони є непростими і включають в себе багато суперечливих моментів, але не говорити про це не можна, і коли ми вже говоримо, то ми вже на шляху до вирішення певної проблеми. Тому, шановні колеги, дякую за увагу, дякую за можливість поділитися своїми певними напрацюваннями, своїми наболілими такими ситуативними моментами, і впевнений в подальшу спільну діяльність і розвиток для того, щоб територіальні громади мали більше шансів на вдале майбутнє. Дякую.